Що саме страшне ви бачили на дорозі? Знову ж таки хочу подякувати вам за вашу активність на каналі. Побачив, що зібрали 100 вподобайок, і відразу почав робити нове відео. Ще скажу, що я трішки захворів, тому, можливо, голос поміняється. І всім приємного перегляду. Я їхала з Португалії до Італії будинком на колесах і зупинилася на нічліг на парковці біля великого поля. Вирішили переночувати в машині. Мій чоловік заснув на передньому сидінні, а я на ліжку в салоні. Близько 3-ї години ночі я прокинулася від дивного звуку, хтось ходив біля нашої машини. Світло в салоні було вимкнене, але в темряві я побачила силует свого чоловіка, який, здавалося, все ще сидів на водійському місці. Я тихо сказала йому, що чую кроки, і попросила подивитися, що відбувається зовні. У відповідь на це фігура мого чоловіка раптом почала сповзати вниз, немов зникаючи під панелю керування. В одну мить його не стало. Шокована, я різко подивилася на інше ліжко, яке знаходилось вище мене, і там, у повній темряві, спав мій справжній чоловік. Я негайно розбудила його та знову попросила перевірити, що відбувається зовні. Чоловік вийшов з машини, уважно оглянув місцевість, навіть зазирнув під авто, але нікого не було. Я знаю, що чітко бачила цей силует, і це не міг бути сонний параліч, тому що я могла рухатись і даже присіла на ліжко, коли дивилася на нього. Перед цим ми кілька разів перевіряли, чи закрили нашу машину, тому ніхто не міг потрапити всередину. Потім ми помітили, що у нас пропав гаманець, який був у бардачку. Можливо, той силует, який я бачила, це був грабіжник, який зміг якимось чином відкрити нашу машину, але як він з неї вийшов, залишивши двері замкненими, я не знаю. Метеор, що падає з неба. Було близько 10:30 вечора. В очах по периметру я спочатку подумав, що це може бути один феєрверк, тому що він був яскравим. Я подивився вгору і побачив яскраву зелену кульку, що мчить по небу. Я відчув страх на мить, і в моїй голові промайнула думка. Сподіваюся, я не помру зараз від бойової головки чи величезного метеоритного удару. Він летів через горизонт, здавалося, цілу вічність, перш ніж зник і згорів. Виявилося, що він впав в іншому штаті. Ніхто не постраждав, але це точно був метеорит, бо він яскраво світився зеленим. Три машини попереду мене також зупинилися, як і я, на що я не звернув увагу, поки не повернувся на дорогу. Побачивши інших людей, які стали свідками того ж, що і я, я переконався, що це було реальним. Це побачили в трьох навколишніх штатах. Це сталося на Середньому Заході. Він впав у Міннесоті.
Однієї ночі, коли я їхав додому з роботи, було близько першої години ночі. Попереду мене їхала фура. Видимість була чіткою, але раптом накотилася туманна хмара, що було цілком нормально для цієї місцевості, але щось здавалося дивним. Коли я проїжджав через туман, замість водяних крапель на мою машину почали падати краплі крові. Я не міг зрозуміти, що сталося. Потім на мою машину почали падати шерсть і нутрощі. Здається, фура переді мною збила оленя, і я потрапив в наслідки цього. Я поїхав додому з шматками оленя, розкиданими по машині. Я живу в сільській місцевості Великобританії. Після університету я тимчасово працював у віддаленому замку посеред чорта на світі. Було близько другої години ночі. Я їхав додому, під'їжджаю до пагорба і раптом натрапляю на стадо поні, що просто відпочивають на дорозі. Чуть не отримав серцевий напад. Вчасно вдався до екстреного гальмування. Ще один раз я їхав додому вночі, ішов сильний дощ, тому я їхав повільно по іншій сільській дорозі. Попереду здається, що дорога рухається, я пригальмував до зупинки і зрозумів, що мій шлях попереду покритий жабами, чорт забирай. Я включив фари, зупинився, вийшов і вирішив, що найкраще це просто кидати всіх цих жаб через огорожу. Хтось їхав з іншого боку і зупинився, щоб подивитися, як я швиряю кілька сотень жаб через огорожу. Мабуть, я їх тоді добре налякав. Також я зустрічав голого мандрівника, його чарівності просто колихались на вітрі. Я справді багато лаявся в машині. Я їхав по двохсмуговій дорозі, що переходить через моє маленьке сільське містечко, однієї зимової ранкової години о 5 ранку, щоб потрапити на радіошоу, яке я вів. Я їхав зі швидкістю близько 60 миль на годину і раптом подивився вліво і побачив бліде обличчя, буквально прямо поруч зі мною на склі, з боку водія. Це мене серйозно налякало, і я подумав, що побачив привида. Подивився в дзеркало заднього виду, а там лише темрява. Я приїхав на радіостанцію і не міг перестати думати про те, що побачив. Я вирішив подивитися місцеві новини і побачив, що чоловіка збила вантажівка в тому ж місті, буквально через 2 або 3 хвилини після того, як я проїхав. Я швидко зрозумів, що обличчя, яке я побачив, було обличчя чоловіка, який намагається покінчити життям, кидаючись під мою машину, але не зовсім встиг. Наступна машина, що їхала у протилежному напрямку, збила його. Я зателефонував у CNR і розповів їм свою історію, попросивши передати її водієві, щоб він не відчував себе винним, знаючи, що цей чоловік навмисно покінчив із життям.
Мій тато з Луїзіани, тому ми проводили кілька тижнів влітку там, коли я виростав. Одного разу ми з кузеном і братом ловили рибу вночі на катфішів посеред нічого. Піймали кілька риб і завантажили їх, а потім поїхали додому. Було близько першої або другої години ночі. Коли ми виїжджали з лісу, посеред нічого ми побачили групу з близько 30-40 людей, які блукали по дорозі. Ці люди виглядали дуже блідними, а їхній одяг був старим і порваним. Ми зупинили машину, щоб подивитися на них і побачити, чи пройдуть вони, але вони просто блукали без мети. Тому ми вирішили повільно рухати машину між ними, але як тільки ми опинилися посеред них, вони почали наближатися до нашої машини і намагалися влізти всередину. Ми дали газу і вирвалися з того місця. Це було одне з найдивніших явищ, яке я коли-небудь бачив. Мабуть, це була якась божевільна секта або щось подібне. У сільському східному Техасі я їхав через дуже густий туман на сільській дорозі, такий густий, що я міг їхати лише 25 миль на годину, оскільки ледь бачив дорогу перед собою. Важлива частина цієї історії полягає в тому, що я їхав на старому пікапі без підйому. Після того, як я повільно їхав по дорозі досить довго і був страшенно наляканий, я відчув, що бачу контури чогось попереду, і вирішив сповільнити ще більше і виїхати на узбіччя. Коли я наблизився, я зрозумів, що той контур – це мертвий кабан, типово для східного Техасу. Але це був один з найбільших кабанів, яких я бачив. Легко 400 фунтів. І тоді він почав рухатися. Він кілька разів покрутився на узбіччі, наче його хтось тягнув. Я подумав: вау, який сильний чоловік, може допомогти йому перемістити його, щоб ніхто не потрапив у аварію. Але перш ніж я зупинив машину повністю і вийшов, те, що рухало цього кабана вагою понад 400 фунтів, встало. І я опинився на рівні очей з найбільшою собакою, якого я коли-небудь бачив у своєму житті. Ця собака дивилася прямо мені в очі, поки я сидів у водійському сидінні старого пікапа Чеві. Чесно кажучи, я ніколи не бачив нічого такого великого і не був певен, чи це фермерська собака, чи перевертень. Вона не тільки була вражаюче високою, але й мала таку масу і силу, щоб тягнути цього велетня самостійно. У неї була скуйовджена біла шерсть, що нагадувала піренейську гірську собаку, але вона була в 1,5 рази вищою. Нам, мабуть, знадобилося 15 секунд шоку на обох сторонах, щоб просто дивитися один на одного, перш ніж я сказав «нафіг це все» і рвонув з того місця. Після того, як я приїхав додому, їхав вже 50 миль на годину, я подумав: чорт, це був не тільки монстр, він був достатньо розумний, щоб прибрати кабана з дороги перед тим, як з'їсти його.
Я досі переконаний, що це був якийсь старий бог із східного Техасу. Я тільки що закінчив університет і мав перерву на Різдво, але не міг дістатися додому до вечора Різдва, тому мій вітчим проїхав 2 години, щоб забрати мене о 6 ранку, щоб ми могли бути вдома до вечора для родинного заходу. Ми не знали, що не встигнемо, звісно. Дороги були досить порожні, зима, сонця було мало, але вистачало світла, щоб помітити щось дуже бліде, що стирчало з пакета для сміття на узбіччі дороги. Я подумав, чи це людська, чорт забирай, нога? І моє припущення підтвердив вітчим. Ти це бачив? Це була нога? Як я вже сказав, дороги були майже порожні, зважаючи на те, що було дуже рано, і це був ще й вечір перед Різдвом. Ми зупинилися і заднім ходом поїхали на кілька метрів, щоб побачити це краще. Не могли зрозуміти, що це. Тому мій вітчим, який наполягав, щоб я залишався в машині на випадок, якщо там якийсь психопат, вийшов подивитися. Він підтвердив: чортова людська нога на узбіччі дороги. У нашій голові промайнула купа думок, чи це була аварія, чи може це якомусь канібалу не вистачає однієї ноги на Різдво? Ми зателефонували в поліцію, і вони приїхали набагато швидше, ніж я думав, і почали ставити питання. Вони відправили нас у дорогу, а ми кілька днів не могли знайти ніякої інформації про це в новинах. Тільки через місяць вони зателефонували моєму вітчиму, щоб підтвердити, що жодного злочину не було, але це залишило більше питань, ніж відповідей. Мій вітчим думає, що це може бути медичний вантажний транспорт, у якого поламалися замки на дверях, враховуючи вигляд пакета, він був дуже міцним. Але я не можу уявити, як таке могло пройти непоміченим. Я заблукав і врешті-решт мусив виїхати на задню дорогу до шосе в південній Джорджії. Було літо, але близько 9 вечора, і все у маленьких містечках, через які ми проїжджали, було зачинене. Ми були посеред нічого, навіть не було світлофорів. Ми проїжджали повз офіс, який був перетворений з старого будинку з великими скляними дверима, як у звичайному офісі. Я поглянув у бік і побачив стару жінку в білому халаті, яка стояла нерухомо біля дверей і просто дивилася на вулицю. Офіс був зачинений, і це мене так налякало, що я мало не отримав серцевий напад. Я вже публікував це раніше, але це хороша історія. Ми з дружиною їхали через північну Аризону по шосе 89 між Флагстафом і Пейджем.
Було близько першої ночі. Ми працювали на нічній зміні в той час і часто їздили вночі, щоб уникнути трафіку. Я побачив кілька пар очей, що світяться в моїх фарах, трохи далі по дорозі, тому я відпустив газ, сповільнившись, щоб не наїхати на тварину. Коли ми проїжджали, ми побачили кілька собак, ймовірно койотів, на узбіччі дороги, і я знову натиснув на газ і проїхав повз. Після того, як ми проїхали, моя дружина сказала, що одна з них бігла поряд з машиною, і я подивився вбік і теж побачив її, мабуть, за 20 футів від узбіччя. Я надав газу, подивився знову, і ця тварина встала на задні лапи, це єдиний спосіб, як я можу це описати, і продовжила бігти поруч з нами кілька секунд, перш ніж відвернулася від дороги і пропала. Уся ця подія тривала не більше 10 секунд, але це були, мабуть, найстрашніші 10 секунд у моєму житті. Це було близько 20 років тому, і ми досі рідко говоримо про це. Не зовсім на шосе, але це історія, якою я рідко ділюся через те, як сильно вона мене налякала. Ми їхали дорогою, якою ми зазвичай їздимо додому. Ми жили десь у селі. Тож ми з'їхали з головної дороги на бічну, їхали поруч з каналом, що вів до кукурудзяного поля. Поруч зі знаком «Стоп» стояла фігура, схожа на людину, тонка і кістлява. Здавалося, що вона була близько 7 футів заввишки, вища за знак «Стоп», з перев'язаним обличчям і рукою, і блідою шкірою. Ось як я це точно пам'ятаю. Ми мали відкриті вікна і відразу їх закрили. Проїхали повз знак «Стоп», не зупиняючись, і фактично швидко поїхали додому. Я не дуже вірю в паранормальні явища чи щось таке, але, чорт забирай, це було неймовірно страшно, ми майже не спали тієї ночі. Вау, це сталося і зі мною один раз у Брізбені, Австралія. Я їхав додому з друзями в машині, і ми побачили цього чоловіка, одягненого як невидимка, неймовірно високого і дуже тонкого. Його голова та руки були повністю забинтовані. Він був у тренчкоті та капелюсі Федорі, просто йшов посеред жвавої автомагістралі. Коли ми проїжджали повз, він повернув голову, щоб стежити за нашою машиною, але ми не бачили жодного способу, як він міг бачити через бинти. Ми абсолютно налякалися і почали кричати один на одного в паніці, тому я вирішив заїхати в бічну вулицю і повернутися, щоб знову потрапити на головну дорогу і спробувати поглянути на нього знову. Але буквально через 20 секунд після того, як ми вперше його побачили, він зник.
Ми знову поїхали додому, всі в розгубленості, не розуміючи, що тільки що сталося. І коли ми звернули на нашу маленьку вулицю в районі, який був як лабіринт на пагорбі, моє серце впало, коли я побачив цього високого чорта, який йшов до нас по нашій вулиці. Це було не тільки страшно, що він спостерігав, як ми проїжджали, і якось опинився на нашій вулиці, але від початкового спостереження додому було близько 4 кілометрів. І він пройшов цей шлях пішки за 7 хвилин. Ми ще кілька годин каталися навколо тієї ночі, занадто налякані, щоб повернутися додому. І врешті, коли ми повернулися, його не було видно. Тому ми зачинили всі двері і вікна і курили мільйон сигарет, сидячи з імпровізованими зброями у вітальні всю ніч. Я досі не маю пояснень цього, і ніхто з тих, з ким я розмовляв, ніколи не бачив такої істоти. Ми жили прямо біля одного з найбільших кладовищ у країні, і дивні люди блукали там, але цей чоловік був занадто високий і занадто лячний, щоб бути справжньою людиною. Щоб бути справжньою людиною, я вважаю. Я довго не відчував себе в безпеці в тому районі, після цього і переїхав, як тільки зміг. Вибачте за довгу історію, але я ніколи не чув, щоб хтось інший пережив схоже. Дотепер. І всім дякую за перегляд. Якщо сподобалося відео, то можете поставити лайк. І всім пока.